Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – написання малої букви У. Настрій кожен гарний має. Станьмо разом в дружне коло. Привітай нас, рідна школа. Добрий день! Сьогодні на уроці письма ми познайомимося з малою рукописною буквою У та її елементами. Навчимося писати малу рукописну букву У. Сьогодні ми будемо з вами працювати на сторінці 23 в нашому друкованому зошиті. Тому підготуйте, будь ласка, зошит, простий олівець і кольорові олівці. Подивіться, будь ласка, на перший малюночок, який знаходиться вгорі нашої сторіночки. Розгляньте його. Чи впізнаєте тварин, зображених на дереві? Так, на дереві зображені папуга і удав. Чому папуга під парасолькою? Тому що на дворі іде дощ, тому він сидить під парасолькою. Давайте звернемо увагу на елементи букв, позначені на малюнку рисочками. Як думаєте, що цими елементами зобразив художник? Звичайно, дощик. Таким чином він вирішив зобразити дощик. Спочатку знайдемо і наведемо похилі лінії, які йдуть у вигляді дощика із хмарок, а потім похилі з петлею внизу. Обведіть, будь ласка, ці всі лінії простим олівцем. Давайте ми з вами доберемо за цим малюночком слова, в яких є звук У. Папуга, удав і дерево дуб. Так, молодці. Перед тим, як ми почнемо працювати у основній частині нашої сторіночки, давайте пригадаємо, як правильно потрібно тримати ручку, якщо ви пишете лівою рукою, і якщо ви пишете правою рукою. В яку сторону потрібно покласти зошит. Коли ви пишете лівою рукою, зошит нахиляється в праву сторону. А якщо ви пишете правою рукою, то зошит навпаки нахиляється в ліву сторону. Будь ласка, не забувайте про ці правила. А зараз я пропоную вам пригадати сітку нашого зошита, яка складається з робочого рядочка, де ми постійно працюємо. Робочий рядочок має верхню і нижню рядкові лінії. Між робочими рядками є надрядкова і підрядкова лінії. Також в нас в зошиті є похила допоміжна лінія, яка допомагає нам робити правильний нахил наших елементів. І обов'язково не забуваємо про поле в кінці сторіночки нашого зошита, воно завжди має бути чистим.
Ми вже з вами вміємо писати похилі, подовжені й короткі, похилі, подовжені й короткі за заокругленнями вгорі внизу і подовжені похилі з петлею вгорі внизу. Вміємо писати лівий і правий півовали, великий і малий, вміємо писати великий і малий овали, знаємо, як потрібно між собою з'єднувати елементи у верхньому з'єднанні, у середньому з'єднанні і в нижньому з'єднанні. Буква У, дітки, це пряма похила лінія із заокругленням внизу та лінія з нижньою петлею. Подивіться, будь ласка, як потрібно писати букву У. Спочатку ми маємо в робочому рядочку написати маленьку похилу лінію за заокругленням внизу, потім верхнім з'єднанням приєднати подовжену похилу лінію із петлею внизу. Зараз ми будемо з вами працювати в основній частині нашої сторіночки 23. Погляньте, будь ласка, на перший рядочок. Спочатку ми напишемо букву У з окремих елементів. Зверніть увагу, перший елемент – це коротка похила лінія за округленням внизу, управо. А другий елемент – це подовжена похила лінія із петлею внизу. Давайте спочатку в повітрі напишемо ці два елементи окремо. А тепер, діти, спробуємо написати їх в зошиті. Половина рядочка – це коротка похила лінія із заокругленням внизу. І половина рядочка – це подовжена похила лінія із петлею внизу. Щоб вам було зручно, ставте, будь ласка, відео на паузу. Тепер погляньте, будь ласка, наступний рядочок. Ми ці два елементи між собою подружимо і напишемо букву У цілою. Будь ласка, пропишіть букву У у повітрі простим олівчиком, тримаючи простий олівець в руці. Тепер, діти, спробуйте обвести два зразочки, які надруковано в нашому зошиті. А тепер до кінця рядка самостійно пропишіть маленьку букву У. Старайтеся, робіть правильний нахил. Ось допоміжна лінія нам підказує, куди нам нахиляти букву У. Ставте відео на паузу, коли пишете в своєму зошиті.
Погляньте, будь ласка, на третій рядочок, дітки. Ми з вами об'єднаємо між собою дві букви, які вміємо писати. Букву У і букву О. Зверніть, будь ласка, увагу, що ці дві букви з'єднуються між собою середнім з'єднанням. Пропишіть, будь ласка, дітки, у повітрі ці дві букви разом. Спочатку букву У, а потім букву О разом. А тепер, діти, спробуйте навпаки написати спочатку букву О і потім верхнім з'єднанням приєднати до неї букву У. А тепер, дітки, перша половинка нашого зошита ми маємо з вами прописати букву У, приєднану до букви О. А друга половинка зошита ми маємо написати букву О і приєднати до неї букву У. Для того, щоб вам було зручно виконувати ці завдання, ставте відео на паузу. Наступний рядочок ми знову пишемо дві букви разом. Ми вже вміємо писати букву А. Давайте з нею подружимо букву У, щоб вони між собою товаришували. Пропишіть, будь ласка, ці дві букви разом у повітрі. Зверніть увагу, що буква А і буква У з'єднуються верхнім з'єднанням. Ми ведемо від букви А похилу лінію в саму гору і від неї починаємо писати букву У. Пропишіть, будь ласка, ці дві букви у повітрі. А тепер обведіть зразочок і пропишіть до кінця рядочка. Ой, до середини рядочка, вибачте. А з середини рядочка, дітки, міняємо букви місцями. Спочатку пишемо букву У, а потім букву О. І звертаємо увагу, що буква У і буква А, вибачаюсь, з'єднуються між собою середнім з'єднанням. Для того, щоб вам було зручно писати ці букви, ставте відео на паузу. Останній рядочок ми напишемо з вами велику букву А з маленькою буквою У і велику букву О з маленькою буквою У. Спочатку ми з вами маємо написати в повітрі букву А велику, потім верхнім з'єднанням приєднуємо до неї букву У маленьку. Декілька разів пропишіть ці дві букви разом у повітрі. А тепер спробуйте зробити те саме з буквою О і буквою У. Дивіться, ми спочатку пишемо велику букву О, потім знизу виводимо з'єднання догори і приєднуємо маленьку букву У. Пропишіть ці дві букви у повітрі.
Тепер, дітки, пишемо в першій половині рядочка А велику, У маленьку. Обведіть зразок, який нам подано в нашому зошиті, і спробуйте прописати ці дві букви самостійно разом. Тепер, діти, обводимо букву О разом з буквою У і до кінця рядка прописуємо їх разом самостійно. Щоб вам було зручно прописувати ці букви, ставте відео на паузу. Подивіться, будь ласка, на малюнок, який знаходиться внизу нашої сторінки 23. Подивіться уважно і скажіть, кого ми бачимо на малюнку. Так, ми бачимо жучків. А чи знаєте ви назви цих жучків? Жук-олень, або ще кажуть жук-рогач, хрущ і жук-сонечко. Саме ці комашки зображені на нашому малюночку. Діти, давайте з'єднаємо лініями пари однакових жучків. Подивіться уважненько. Ми з'єднали хруща і жука-оленя або жука-рогача. А якому жукові немає пари? Правильно, немає жукові сонечку. А давайте, дітки, щоб він сам не сумував, домалюємо йому пару і розфарбуємо всіх наших комашок. Скажіть мені, будь ласка, яку букву ми сьогодні з вами вчили? Так, ми сьогодні вчилися писати маленьку букву У. А чи є буква У в назвах жуків, які ми зафарбовували? Жук олень, жук сонечко. У слові жук є, звичайно, буква У. Так. Оберіть, будь ласка, потрібну цеглиночку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці нашого уроку. А я дякую вам за роботу, за вашу увагу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!